Ми знаходимось у ЖК Кришталеві Джерела, де реалізували унікальний проект інтер'єру квартири мансардного поверху. Особливістю цього простору є нестандартна висота стелі від 3 до 6 метрів. Під час ремонту ми виконали низку інженерно-технічних рішень від монтажу кондиціонування до теплої підлоги. Також виконали частковий ремонт покрівлі та гідроізоляцію для запобігання протіканню. У вітальні ми поєднали сучасність і комфорт. Стіни пофарбовані у світлий відтінок, а акцентом стала декоративна панель з ДСП від Савіола. По квартирі встановлені різноманітні світильники, що дозволяють створювати різні сценарії освітлення. Кухня реалізована з використанням фасадів з МДФ і ДСП, а також керамогранітних стільниць. Вбудована техніка органічно інтегрована в корпусні меблі, а підлога виконана з керамограніту. У ванній кімнаті реалізовано сантехніку від Гроя та Пафоні прихованого монтажу. А функціональною особливістю другого санвузлу є велика кількість місць для зберігання. Тут нам вдалося поєднати сучасний дизайн, функціональність, а також високу якість виконання. Звертайтесь за дизайном ваших мрій.